Доброго дня. Я дуже рада, що мене запросили на цей захід, тому що я вважаю, що це саме головне свято нашої держави – День захисника України. Ми, як ніхто, знаємо, як потрібно захищати нашу державу. Це свято разом буде відзначатися святом Пресвятої Богородиці. І тому я бажаю мира нашій державі. Я бажаю здоров'я. Я звертаюсь до воїнів. Бережіть себе, тому що ви нам дуже-дуже потрібні. Я також знаю, що це війна. Я також знаю, як це втрачати. І тому я хочу побажати вам, щоб ви ніколи нікого не втрачали. Я хочу, щоб Луганщина та окупована територія була знову в складі України. Тому що Луганщина – це Україна. Слава Україні!
Дякуємо, шановна пані Ірино. Церемонію нагородження завершено.
Дякуємо вам, запрошуємо до нашої зали.